Петрощур приспіває пісню мамину світлицю, скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, рушники на стіні, Мамо, ваші діти, як птичі, далеч, забреділи крильби. Мамо, ваші діти, як печі мамо, ваші діти, як птиці, далеч забриділи крильми, мамо, вріти свої світлиці, скоро знов поскудимось ми, тиші світлиці, урочі, серцем дитя, сині Шевченкові очі, і золоте вишиття, і золоте вишиття, мамо. Поши діти, як птечі, удалеш, забриділи крильми, маму, уряді свої світличі, скоро знов посходимо смі, маму, лоші діти, як птечі, удалеш, забриділи крильми, мамо, вряді свої світлиці, скоро знов здонимо смі. Вічно дитяча спокусу двері прочини шатам, білим весільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам, маму ваші діти, як течі, дали запреділи крилям. Ваші світлечі, скоро знов посходимо ж бі, мамо, ваші діти, як втечі, дали приділи крильми, мамо, рідні, свої світлечі, скоро знов посходимо жбі. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зоря, тому, змовкнуть навік солов'ї, змовкнуть навік солов'ї. Мамо ваші діти, як птичі, удали ж, забриніли крильми, мамо, у рідній своїй світличі. Skoro znova poskudimo 8. Мамо, о, ваші діти, як течі, долиш забриніли крильми. Мамо, рідні свої світличі, знов посходимо ми. сину затям собі сину, де б ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув, мамо, ваші діти, як сив. Сі... Вдалеч забриніли крильми, мамо, рідні свої світлиці, скоро знов повернемось ми, мамо, ваші діти, як птичі, вдалеч забриніли крильми, мамо, рідні свої світличі. Скоро знов посходимось ми, мамо, ваші діти, як птиці. Дали забриніли крилями, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. А тепер, Петро, Шур, житель села мужі, піддається району Тернопільської області заграє на музикальному інструменті при карпатському дрембі. よいしょ。<music>

пати бігра. ра ра так я ра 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 You're the hero, you're the boy. You're the hero, you're the boy. You're the hero, you're the boy. You're the hero, you're the boy.